Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. На ваше прохання сьогодні відео про Дениса Кірєєва, агента нуль нуль сім, якого в березні дві тисячі двадцять другого року ліквідували спецслужбовці ес бе у. Хто він? Герой, який віддав своє життя, захищаючи інтереси України, чи зрадник, якого наздогнала карма? Будемо сьогодні розбиратися. Але перед тим хочу подякувати всім, хто підписався на канал і підтримує як морально, так і фінансово. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, друзі, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити важливу інформацію. Прошу також не забувати про вподобайки і поширення. Вам це недорого коштує, а для каналу дуже необхідно. Нагадую, що звіт за цей тиждень, що минає, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі. Там же розміщений список доброчинців і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Завдяки вам, друзі, для потреб наших військових на даний час зібрано двадцять три тисячі шістсот двадцять гривень. Але щоб оплатити два десятидюймові дрони, не вистачає чотири тисячі триста гривень. Будь ласка, доєднуйтесь до доброї справи, бо хто, як не ми. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. І так, хто такий Денис Борисович Кірєєв? Він київлянин, за спеціальністю фінансист. Понад двадцять років його кар'єра була тісно пов'язана з банківським сектором. Йому вдалося попрацювати як в українських, так і в міжнародних банках. То була його основна професія, яку він любив і добре знав. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дванадцятий рік за квотою Верховної Ради України Кірєєв входив до складу наглядової ради Укрексімбанку. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий роки Денис Кірєєв був ще й заступником голови правління Державного комерційного банку «Ощадбанк». В березні дві тисячі шістнадцятого року екс-глава Ощадбанку Андрій Пишний звинуватив Кірєєва у скоєнні ним фінансового шахрайства і заподіянні установі значних збитків. Денис Кірєєв був близький з проросійськими політиками братами Клюєвими і з дві тисячі шостого року працював у їх бізнес-структурах. Зокрема, був членом ради директорів австрійської компанії Group Slev Edge, що належала братам Клюєвим. А працюючи в Укрексімбанку, Кірєєв відповідав за фінансові потоки групи «Укрпідшипник», підконтрольній Андрію Клюєву. За часів Януковича брати Клюєви володіли найбільшою часткою сонячних електростанцій в Україні, але після Революції Гідності їм довелося втекти до Росії і цього бізнесу позбутися.
Якийсь час Кірєєв допомагав їм керувати частиною їх активів з Києва, і, як пишуть журналісти, не виключено, що вони могли опинитися в руках Кірєєва, а частину прибутку від цього бізнесу направляв братам Клюєвим. Тим більше, що Кірєєв був бенефіціаром товариства «Сонячна енергія Захід», яке може бути тісно пов'язане зі спадщиною братів Клюєвих.
Енергетичний бізнес Кірєєва може бути тісно пов'язаний із спадщиною братів Клюєвих, яким Кірєєв ще під час перебування членом наглядової ради Укрексімбанку допомагав виводити гроші Укрпідшипника.
Журналісти зазначають, що партнером Кірєєва у товаристві «Сонячна енергія Захід» була Марина Ставська, дружина екс-співробітника Ес Бе У часів Януковича Андрія Кміти. А Кміта і дружина Кірєєва Ірина були співвласниками товариства «Сан Енерджі Україна». За словами соратників, Кірєєв вигідно скористався зв'язками з Клюєвими, подорожував з охоронцями, найнятими в елітному підрозділі Ес Бе У, полював на велику дичину в Карпатах разом з начальниками Ес Бе У, обіймаючи при тому керівні посади в державних банках. Робота на Клюєвих забезпечила Кірєєву непогані статки і привілегії – нерухомість, парк автомобілів, відпочинок у Греції і Парижі, але також і кинула тінь на його репутацію серед колег. Другою любимою справою Кірєєва була розвідка. Розпочалася вона ще в дві тисячі третьому році, коли родич Кірєєва став заступником начальника Ес Бе У. Саме цей зв'язок і пробудив інтерес Кірєєва до шпигунства. За роки роботи при режимі Януковича Кірєєв, який крім українського громадянства також мав паспорти Російської Федерації та Ізраїлю, налагодив зв'язки в Росії і бував там практично щомісяця, а часом і кілька разів. Зазвичай його візит тривав три-чотири дні. Часто кордон він перетинав автомобілем як пасажир, щоб залишатися непоміченим. На святкуванні Дня військово-морського флоту Ерефії в Криму він спілкувався з генералами російських спецслужб, причому знав багатьох досить близько, називаючи їх на імена. Так розповідав один з друзів Кірєєва, що був присутній при тих зустрічах, американському виданню The Wall Street Journal. Чутки про те, що Кірєєв працював на Еф Ес Бе, час від часу появлялися у ЗМІ. Журналістам стало відомо, що в оперативних матеріалах російської розвідки, Еф Ес Бе та Міністерства оборони Ерефії Кірєєв значився під псевдонімом «Хороший» і щомісяця їздив в Росію. І за підозрою у співпраці з російськими спецслужбами у липні дві тисячі двадцятого року було відкрите кримінальне провадження проти Кірєєва. Втім, про результати того розслідування суспільство так і не дізналося. Та журналісти і громадські діячі не припиняли свої розслідування і продовжували викладати матеріали в засобах масової інформації. У березні дві тисячі двадцять першого року громадський діяч, доброволець і волонтер Ярослав Бондаренко оприлюднив докази роботи банкіра Дениса Кірєєва на Ф С Б Російської Федерації. На своєму каналі Бондаренко розмістив перемовини і документи, які підтверджують тривалу роботу Кірєєва на російські спецслужби, а також його зв'язки з ватажками терористичної організації так званої Ел Ен Ер. Як випливає із запису оприлюдненої телефонної розмови між представником Ф С Б Російської Федерації з українським співрозмовником, Денис Кірєєв співпрацював з російською розвідкою ще з дві тисячі шостого року, коли був затриманий на переході між пропускним пунктом Луганської області і Меллерово-Ростовської області. І тоді з ним почав роботу полковник третього управління Ф С Б Федоров. Представник Ф С Б в цій розмові підтвердив, що Кірєєв повідомляв Російській Федерації про фінансування Збройних сил України, скільки з бюджету йшло на закупівлю і якого озброєння. А отримавши керівні посади у найбільших державних банках України та ширший доступ до даних про фінансові потоки, Кірєєв став ще більш цінним агентом для Ф С Б Російської Федерації, особливо у повідомленнях про фінансування української армії і закупівлі озброєнь.
А что у нас там по Кирееву?
Значит, смотри, в две тысячи шестом году человек был, да, подсвеченный, да, и отпущен за определенную подписку, да, а, дать показания.
Мгм. Мгм. Негласном сотрудничестве, да?
Да. Ну, ты ж понял, да, о чем я говорю?
Ну, конечно, агентура.
Да. Псевдоним Хороший.
Ну, уже хорошо.
Был задержан на переходе, чтоб ты понимал, между, между, да, вот, э, пропускной пункт Луганской, тогда еще Луганской области и Миллерово, Ростовской области.
Мгм.
Вот. Полковник третьего управления Эф Эс Бэ кому давал это Федоров.
Мгм.
Человек сейчас с двенадцатого года вышел на пенсию.
Мгм.
Но передан он, понятно, дальше и дает далее показания по псевдониму Хороший. Значит, участвовал, чтоб ты понял, да,
Мгм. Да, да.
в показаниях о финансировании вэ эс у, сколько, куда, какой бюджет идет на закупку какого вооружения. Человек давно сотрудничает.
Як випливає зі службового рапорту Міністерства оборони Російської Федерації, що потрапив у ЗМІ, Ф С Б з дві тисячі п'ятнадцятого року закрила дані про агента Кірєєва для колег з російської військової розвідки. І у зв'язку з перепідпорядкуванням від військової розвідки до Ф С Б Денису Кірєєву замінили оперативний псевдонім з «Хороший» на «Бухгалтер».
Завдяки оперативній розробці Ес Бе У дізналася, що у Кірєєва велика кількість контактів з числа чиновників і силовиків часів Януковича, а також росіян і представників незаконних збройних формувань так званої Ел Ен Ер і Де Ен Ер. І замість того, щоб затримати Кірєєва, Ес Бе У не вживало жодних дій щодо його нейтралізації, бо прикривав його близький друг Іван Баканов. Саме через їхні дружні стосунки справу проти Кірєєва спустили на гальмах, а сам він не просто залишався на волі, а продовжував їздити до Росії та спілкуватися зі своїми кураторами із Еф Ес Бе. Про те, що банкір Денис Кірєєв зливав Еф Ес Бе дані про закупівлю зброї для української армії, ЗМІ писали і в першій половині лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Журналісти проекту «Стоп Реванш» П'ятого каналу у своєму розслідуванні дослідили приналежність Дениса Кірєєва до бізнесу братів Клюєвих, його зв'язки з керівництвом Ес Бе У і Еф Ес Бе, а також зауважили, що замість захисту національної безпеки України Ес Бе У виконує комерційні замовлення. Матеріали цих розслідувань були оприлюднені тринадцятого і чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Видання «Факти» тринадцятого лютого писали, що на тлі загрози військового вторгнення Ес Бе У продовжує прикривати еф ес бешного агента Дениса Кірєєва, а той продовжує демонстративно їздити до Російської Федерації для зустрічі зі своїми кураторами. Факти оприлюднили частину інформації про візити Кірєєва до країни-агресора. При тому журналісти зафіксували, що перебуваючи з четвертого по дев'яте листопада дві тисячі двадцять першого року, він зупинявся в Москві в готелі «Національ» прямо на Червоній площі, неподалік Луб'янки, де розташована будівля Еф Ес Бе. Наступного разу його бачили в Москві дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, і тоді було зроблено ось цю фотографію. Проте начальник ГУР Кирило Буданов стверджує, що Кірєєв їздив до Росії, аби здійснювати там шпигунську діяльність, і запевнив, що він працював виключно на користь України з весни дві тисячі двадцять першого року. Коли Росія почала стягувати війська до кордону України, Буданов звернувся до Кірєєва і попросив його впровадитися у військову розвідку, використовуючи свої контакти у сферах фінансів. І Кірєєв погодився на співпрацю, їздив до Російської Федерації і отримував там потрібну інформацію. Коли восени дві тисячі двадцять першого року американські військові та розвідка почали попереджати Україну про загрозу великої війни з Російської Федерації, Кірєєв дізнався зі своїх джерел, що Москва справді готується до вторгнення і першим в Україні забив на сполох, так каже Буданов.
В другій половині двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року Кірєєв передав Буданову свіжі розвіддані, що Путін віддав наказ про вторгнення, яке заплановане на ранок двадцять четвертого лютого. За словами Буданова, Кірєєву була відома не лише дата, але й ключова точка атаки – аеропорт у Гостомелі. Росія мала намір використати його для перекидання своїх військ і техніки, щоби штурмувати Київ. Буданов стверджує, що саме дані Кірєєва дали Україні кількість дорогоцінних годин, аби перекинути війська для протидії російському наступу. Після запеклого бою з російськими десантниками аеропорт був пошкоджений і непридатний для вторгнення окупантів. Коли початкові плани Москви були зірвані і справа дійшла до переговорів з Російською Федерацією у Білорусі, Буданов запропонував Кірєєву приєднатися до них, оскільки той знав особисто щонайменше двох членів російської делегації. Глава ГУР робив ставку на те, що зв'язки Кірєєва можуть допомогти Україні домогтися паузи в бойових діях і дати більше часу для мобілізації оборони. Кірєєв спочатку не хотів їхати в Білорусь. Він знав, що публічна поява на тих переговорах – це ризик для нього. Протягом багатьох років він вибудовував відносини з обох боків кордону, але війна змусила його задекларувати свою вірність Україні. Так пише видання The Wall Street Journal, яке проводило своє розслідування в січні дві тисячі двадцять третього року. І Кірєєв врешті-решт погодився і двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року вперше приєднався до українських чиновників на переговорах у Білорусі. Фотографія Кірєєва, який сидить за столом переговорів серед членів делегації України, швидко поширилася у засобах масової інформації. Коли Російська Федерація та Україна домовилися про другий раунд переговорів, запланований на третє березня, Буданов знову умовив Кірєєва взяти в них участь. Кірєєв знав про небезпеку, яка йому загрожувала, але змушений був погодитися. За словами Буданова, в ніч перед переговорами в Білорусі Кірєєву зателефонували з офісу Олександра Поклада, глави контррозвідки ес бе у, і домовилися про зустріч з ним вранці. На ту зустріч Кірєєв виїхав з офісу Буданова, плануючи одразу з ес бе у їхати на вокзал до станції Київ-Пасажирський для взяття участі у другому раунді переговорів у Біловезькій пущі. Але вже тоді щось відчував, бо попередив свою охорону не втручатися, якщо його будуть арештовувати. Дорогою на Софіївській площі за двісті метрів від будівлі ес бе у кілька автомобілів зі співробітниками ес бе у перехопили машину Кірєєва, його охоронців роззброїли, а самого Дениса посадили в мікроавтобус і відвезли в невідомому напрямку. А через півгодини невідомі викликали співробітників військової розвідки до місця, де на вулиці виявили тіло Кірєєва з простреленою потилицею.
У ЗМІ про це стало відомо через два дні, п'ятого березня. Українська правда тоді повідомила з посиланням на правоохоронні органи, що ес бе у ліквідували російського агента при його затриманні за підозрою в державній зраді. Хоча охоронці Кірєєва розповідали, що опору співробітникам ес бе у ніхто не чинив. За даними ЗМІ, вважається, що Денис Кірєєв був убитий п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Однак журналісти-розслідувачі The Wall Street Journal стверджують, що він був вбитий третього березня за кілька годин до другого туру перемовин з росіянами. На той час йому було сорок п'ять років. Дата смерті на надгробку Кірєєва відсутня, як чомусь і дата його народження, хоча вона відома. Поховали його з військовими почестями як героя на Байковому цвинтарі в Києві поруч з першим міністром закордонних справ України Анатолієм Зленком. Зеленський своїм указом від шостого квітня дві тисячі двадцять другого року нагородив Дениса Кірєєва орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. В січні дві тисячі двадцять третього року в інтерв'ю Дельфі ті ві радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи вбивство Дениса Кірєєва, наголосив, що цей випадок є наслідком поганої координації між ГУР та ес бе у. Буданов не погодився з таким висновком Подоляка і сказав, що, на його думку, справа ця набагато глибша. Він вважає, що той, хто навмисно вбив Кірєєва, мав на меті не допустити, аби ГУР втрутилось у переговори і затягнуло цей процес з метою допомоги українській армії дати відсіч ворогу. І ці люди, перш за все, з української сторони, сказав Буданов. Досудове розслідування кримінальної справи, порушеної за фактом убивства Кірєєва, проводить Де Бе Ер. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року, згідно з повідомленнями українських ЗМІ, Де Бе Ер в рамках розслідування вбивства Дениса Кірєєва допитало двадцять свідків і встановило коло осіб, причетних до вбивства. Окрім того, у рамках справи було призначено чотирнадцять судових експертиз та проведено ряд інших слідчих дій, але до цього часу результатів ми так і не почули. Отже, з матеріалів деяких вітчизняних і закордонних ЗМІ, в тому числі американського видання The Wall Street Journal, випливає, що загиблий був цінним інформатором української розвідки. Але чи насправді це так? Чи й справді Денис Кірєєв був українським агентом нуль нуль сім, який врятував Київ? Цим питанням задався і генерал-лейтенант ес бе у у відставці Григорій Омельченко і зробив свій аналіз матеріалів того розслідування як колишній слідчий Головного управління військової контррозвідки ес бе у. Його стаття під назвою «Булівар не витримає двох про злочин і кару або непорозуміння ціною в життя» була надрукована шостого лютого дві тисячі двадцять третього року на Цензорнет. У своїй статті генерал Омельченко задає питання.
Якщо Буданов стверджує, що Денис Кірєєв – герой, який працював в інтересах України, що саме Кірєєв попереджав про повномасштабний наступ Росії ще восени дві тисячі двадцять першого року, і що якби не Кірєєв, то Київ, ймовірно, був би захоплений росіянами в перші дні, то чому тоді про це не знали на Банковій? Чому їм не передали інформацію? А якщо передавали, то може не таку? Адже дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року Зеленський з оптимізмом закликав громадян не панікувати і готуватися не до війни, а до шашликів, бо своїй розвідці він довіряє більше, ніж іншим країнам. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року на прес-конференції за підсумками зустрічі президентів України і Естонії Зеленський знову заявив, що війни не буде потужної проти України і не буде широкої ескалації з боку Російської Федерації. Про те, що повномасштабного вторгнення не буде, заспокоював чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року і секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За даними нашої розвідки, казав він, і розвідки наших партнерів, дестабілізація всередині країни – це ситуація номер один. Без внутрішньої дестабілізації зробити якісь неприємності для нашої країни Російська Федерація не зможе, казав він. Про те, що не варто очікувати повномасштабної війни, говорили українцям і міністр закордонних справ Кулеба, і міністр оборони України Резніков та інші урядовці. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року Руслан Стефанчук в інтерв'ю «Українській правді» казав: «Відверто скажу, що до останнього ніхто з нас не вірив, що почнеться повномасштабна війна. Ми базувалися і на дані нашої розвідки, що вони не зважаться на повномасштабну війну». До речі, Буданов ще за три місяці до початку війни вивіз архіви зі свого штабу і підготував запаси палива та боєприпасів. Але зараз не про це. Стаття американського журналіста The Wall Street Journal про вбивство українського фінансиста порушила низку нових запитань. І справді, просто так при затриманні підозрюваного не ліквідовують. Очевидно, була вагома причина зробити постріл у потилицю Кірєєва. Пояснити це вбивство ексцесом виконавця навряд чи можна. Але можна припустити, що Кірєєв знав щось надзвичайно важливе і на допитах міг розповісти багато цікавого. Тому його і не арештували. Видання пише, що приблизно через дев'яносто хвилин працівників військової розвідки викликали на місце, де було виявлено тіло пана Кірєєва. Але хто саме викликав і яким чином доніс інформацію саме до військових розвідників, запитує генерал Омельченко.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року радник Єрмака Михайло Подоляк, коментуючи вбивство Дениса Кірєєва, наголосив, що то було наслідком поганої координації між ГУР та Ес Бе У. Але вже двадцять третього січня прес-служба Ес Бе У повідомила, що очільник Ес Бе У Василь Малюк і керівник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов провели спільну робочу нараду. В телеграм-каналі ГУР повідомило, що чутки про нібито непорозуміння між керівниками ГУР Міністерства оборони України та Ес Бе У то є ворожі наративи, які спростовуються щоденною спільною роботою зі знешкодження ворога. Дивно, пише генерал Омельченко, виходить, що Подоляк поширює ворожі наративи. І навівши кілька прикладів скандальних історій, пов'язаних з розкриттям шпигунів, які працювали на розвідки різних країн, і їх при тому ніхто не запідозрював у зраді, ні колеги по службі, ні друзі, ні навіть члени сім'ї, то впевненість Буданова в тому, що Кірєєв не був російським шпигуном, може свідчити лише про непрофесіоналізм керівника ГУР. Найдивовижніше, пише далі Григорій Омельченко, що Кірєєв, як казав Буданов, був не тривіальним агентом ГУР, а штатним співробітником, закритим співробітником Головного управління розвідки. Якщо це відповідало дійсності, то чи мав право розголошувати державну таємницю очільник військової розвідки? До речі, чому Кірєєвим не зацікавилась служба зовнішньої розвідки України? Кірєєв отримав інформацію про все, казав Буданов. Світ спецслужб і світ фінансів завжди пов'язані, як і світ криміналу, принаймні у наших країнах. Про все це про що? Запитує Григорій Омельченко. Українській державі потрібні справжні українські джентльмени, на яких чекає важка, але вкрай потрібна робота. Та чи відповідав критеріям українського джентльмена Денис Кірєєв? Запитує пан генерал. Адже його послужний список, бекграунд, як нині полюбляють казати, доволі неоднозначний, м'яко кажучи. То на якій основі його можна було вербувати? На патріотизмі, до якого закликав Буданов? Але про який патріотизм банкіра Кірєєва може йти мова, коли він мав громадянство Російської Федерації та Ізраїлю, був фігурантом багатьох журналістських розслідувань, товаришем екс-голови Ес Бе У Бакановим і неодноразово звинувачувався в тому, що він діючий агент Еф Ес Бе. На запитання журналістки Радіо Свобода Кирила Буданова, якою була роль Кірєєва у переговорах у Гомелі, відповідь очільника ГУР приголомшила. Яка роль? Я відправив його туди. А це як, запитує генерал Омельченко.
От взяв і відправив, захотів і відправив. І президента України не проінформував, і Міністерство закордонних справ України не поставив до відома. А служба зовнішньої розвідки України забилася в куточок і нервово палила цигарку. А коли журналістка Радіо Свобода запитала, чи мав Кирило Буданов розмову з Іваном Бакановим з приводу дивного вбивства, очільник ГУР відповів ствердно. А вже ж мав, це була моя остання з ним розмова. І як він вам це пояснив? Ніяк. Зовсім ніяк. Він не зміг нічого толком пояснити. От такої, пише генерал Омельченко. Цікаво, а де зараз лейтенант Баканов? Дуже цікава аналітична стаття генерала Григорія Омельченка. Посилання на неї буде розміщене в описі під цим відео. Я лише використала окремі цитати, які стосуються Кірєєва і Буданова. І хочу додати наступне. Про те, що банкір Денис Кірєєв загинув як герой, захищаючи інтереси України, сказав лише очільник ГУР Кирило Буданов. Більше ніхто. Ні його співробітники, ні журналісти-розслідувачі, ні працівники правоохоронних структур. У всякому разі, у жодних доступних джерелах немає підтверджень, що Денис Кірєєв працював на Україну. Тому я довіряю матеріалам журналістів-розслідувачів і аналізу фахівця вищої категорії у слідчих справах генералу Григорію Омельченку. А вірити Буданову – то себе не поважати. Про те, хто такий очільник ГУР Денис Буданов, про його дружбу і спільне проживання з російським підданим Олександром Гогілашвілі, який тісно пов'язаний з депутатом Держдуми Російської Федерації Ніколаєм Валуєвим, про те, як він заперечував спецоперацію «Вагнергейт» і допоміг хабарнику депутату Київради від «Слуги народу» Владиславу Трубіцину, який знаходився під слідством, виїхати з України, про те, як Буданов і Зеленський від глави Це Ер У Бернса отримали повні і точні розвідувальні дані про підготовку повномасштабного вторгнення ворога на п'яти напрямках: Схід, з півночі на Харків, з Криму на Херсон і Маріуполь, з Білорусі на Київ і морський десант на Одесу, і приховали цю інформацію від Генштабу Збройних сил України, а повідомили лише про один східний напрям. І тому Збройні сили України зібрали всі війська в зоні операції Об'єднаних сил і мало не опинилися у найбільшому оточенні у світі. І про багато ще чого іншого про Буданова я вже розповідала минулого року у відео про керівників ГУР та про ставку головнокомандувача, тому не буду повторюватись. А для тих, хто не бачив або хто має бажання освіжити ту інформацію в своїй пам'яті, посилання на них також будуть розміщені в описі під цим відео.
А за які заслуги поховали Кірєєва з військовими почестями, як героя, а Зеленський нагородив орденом Богдана Хмельницького третього ступеня? Та хто насправді такий Денис Кірєєв, герой чи зрадник, ми вже отримаємо відповідь, коли будуть оприлюднені матеріали розслідування стосовно його вбивства. Та це вже буде не при цій владі. А поки що робіть висновки самі, шановні українці. Інформації для цього достатньо.